Розглянувши звернення начальника відділу освіти Васильківської РДА Київської області, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, Глевахівська селищна рада вирішила відмовити у передачі субвенції з селищного бюджету до районного бюджету на придбання дизельного пального у зв'язку з відсутністю коштів. Це зверталися вони по поводу того, що діти наші підвозять дітей у школу, і з березня місяці у них в районі не вистачає коштів на підвезення дітей. У зв'язку з тим, що у нас не виконаний план по селищній раді, і ми тільки при перевиконанні бюджету селищної ради з вільних залишків ми маємо право розподілити і десь виділити кошти. У нас таких немає коштів, ми немає звідки виділити, тому ми відмовляємо.
Шановні депутати, хто за дане питання, прошу проголосувати, відмовити у виділенні коштів, тому що в нас їх просто немає. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Так. Це питання, яке кошти завжди виділялися районною, районом виділялись на це кошти.
У нас район забрав ці кошти, а зараз кажуть, дайте нам іще.
Зараз кошти 2 мільйона
Розумієте, в чому питання?
Це державна програма.
500 забрані з бюджету селищної ради в цьому році передані в район. Ну хай район подумає, як виділяти їх для наших дітей, правда ж?
Хорошо, за що нас?
Ну я так думаю, що це питання, мабуть, у кінці, можливо, будемо.
Ну, а як же діти будуть?
Давайте будемо.
Ні,
То ми віддали гроші.
Будуть їздити.
грошей немає.
Діти їздять.
2,5 мільйона.
Дали гроші району з бюджету свого.
Валік, не кричи.
Так.
Є районовий директор, рішайте де гроші. Ви ж директор, вас його сюди поставили.
Я директор.
Давайте не будемо потягувати.
Ну ви депутат.
Так, закрили тему.
Ви депутат.
Так.
Василь Васильович, закрили.
Ви депутат.
Все, шановні, давайте закриваємо.
Ви гроші віддали.
Значить,
В робочому порядку будемо вирішувати, де взяти, як взяти, кого просити. І все время просимо. Будемо просити далі.
Ну, якщо вони в район не направлені, то треба з району їх забирати.
так, рішення про розгляд звернення директора ДЖЕП Глевахівської селищної ради про виділення коштів
Хвилинку уваги. Хвилинку уваги, тихо.
на купівлю насосу на мережної циркуляції та ремонт покрівлі. Розглянувши звернення директора ДЖЕП Глевахівської селищної ради Погорілого Миколи Федоровича про виділення коштів на ремонт покрівлі житлових будинків по вулиці Вокзальній, 23, Вокзальній, 25, провулок Вишневому, 4А та купівлю насосу мережі циркуляції, керуючись законом України про житлово-комунальні послуги, законом України про місцеве самоврядування України, Глевахівська селищна рада вирішила. На засідання комісії ми вирішили, в зв'язку з тим, тут проситься скільки-то коштів на той будинок, на все, ну в зв'язку з тим, що немає, в зв'язку з У зв'язку з тим, що немає проектної документації, кошторису на той чи інший будинок, скільки це буде коштувати, кошторису немає, тому ми у цьому випадку на цій сесії відмовили перенести це питання на слідуючу сесію, щоб був кошторис по кожному будинку, скільки це буде коштувати, а не з голови.
А яким там числом заява, начальник?
Зараз я вам скажу, від якого заява 26 січня 2015 року.
Ну,
На больничному.
На нее подписано.
Ну, на нее підписано від імені.
На нее вона підписана.
Я не можу сказати іменно за самий этот, насос. Насос це значить він котельня номер 1 по вулиці Вокзальній. Настала необхідність заміни. Враховуючи зазначене, просимо розглянути можливість виділення коштів на придбання насоса 78 тисяч насос. Давайте ми перенесемо на слідуючий.
Ні, ви знаєте, можна я це скажу по цьому питанню? Ви кажете, перенесете, це просто ж вже закінчується опалювальний сезон. Це те, що відключилася в нас лікарня, це перша обласна. І виходить, що у нас працював 90 кіловатний насос, і тепер нам цей 90 кіловатний, він так і ганяє цей. І в нас немає коштів замінити його на менш мощний.
А є сенс його на 2 місяці міняти? Де норма
Я не готова давати цей документ готував інженер.
Через те питання, що вивчити, розумієте?
Понятно. Просто вже якщо ви переносите на наступний місяць, ну це Хорошо, я
Економічну ефективність.
Зараз замінити, зима вже пройшла.
Ні, ну просто навіть на березень ми ще електроенергію купляємо півтори гривні за 1 кіловат.
Чому це? Може, якийсь інший треба.
90 кіловат. Совершенно верно.
Може, 50 ватний, але іноземного виробництва.
Ну, просто
Ні, так у нас відключено було ще коли та почала топити. Треба було, може, спочатку року це було питання.
Конечно. Ну, надо було взагалі
Є проект рішення.
В чому кулі?
Кулінич подарили нам.
Я не ЖЕКи працюю, щоб я знала, куди Кулініч подарили.
Давайте по цьому питанню, шановні.
А ще по провулку Вишневому. Там виділялись гроші на проект опалення, виділялися гроші на котел. Котел убрали 146 тисяч, 146 тисяч на проект опалення газу. Тепер вони хочуть шатрову кришу. Де стільки грошей брати на один тільки будинок?
Двохповерховий, 15 квартир.
Ні, це рішати, так.
А який це будинок?
Ну ми ж перенесли.
Шановні, хто за дане питання? Його вивчити і перенести на слідуючий. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Про розгляд заяви директора ЖЕК, розглянувши звернення директора ЖЕК Погорілого щодо відшкодування втрат у зв'язку з затвердженням Глевахівської селищної ради тарифів на надання послуг з утримання будинків та прибудинкових територій нижчих від розміру економічного обґрунтування витрат на їх виробництво, керуючись законом України про житлово-комунальні послуги, законом України про місцеве самоврядування України, Глевахівська селищна рада вирішила відшкодувати ЖЕК я виношу на розгляд сесії, тому що Да, селищної ради втрати у сумі 300 тисяч гривень у зв'язку з затвердженням Глевахівської селищної ради тарифів на надання послуг з утримання будинку та прибудинкових територій.
Це проект.
Зобов'язати в разі зміни ціни на енергоносії чи інші складові тарифи своєчасно розробляти та подавати на затвердження Глевахівської селищної ради нові економічно обґрунтовані тарифи. Зобов'язати ЖЕК Глевахівської селищної ради вжити комплекс заходів щодо погашення боргу особами, які мають таку заборгованість перед ЖЕК Глевахівської селищної ради за надані послуги, включаючи стягнення в судовому порядку, а також у відповідності з вимогами закону України про виконавче провадження.
Можна я?
Це різниця в цінах.
Дивіться, ми надаємо послуги комунальні і житлові. Комунальні – це вода, водовідведення, тепло. Житлова – це утримання будинків прибудинкових територій. Держава, ну, можна сказати, не кожен рік, а передбачає в державному бюджеті таку статтю на погашення різниці в тарифах на комунальні послуги. Тобто от нам перераховують кошти за тепло, за воду, за водовідведення. Ми ці кошти або платили за газ, або йшло в нас на ПДВ. А от частинка в нас завжди існувала заборгованості по різниці в тарифах по житловій послугі. У 2008 році ми зверталися в селищну раду, і рішення от 602-25 від 09 грудня 2008 року. Значить, я його зачитаю. До селищної ради звернувся ЖЕК Глевахівської селищної ради з проханням відшкодувати різницю в тарифах на послуги з утримання будинків та прибудинкової території. В зв'язку з тим, що діючі тарифи не відповідають фактичній собівартості. За період з 01.01.2006 по 01.11.2008 утворилася різниця з фактичними витратами та фактичними нарахуваннями за вказані послуги на загальну суму 1 320 706 гривень. І ми звернулися в селищну раду. І селищна рада дала рішення відмовити ЖЕК Глевахівської селищної ради у відшкодуванні різниці в тарифів з послуги по утриманню будинків та прибудинкової території і за відсутності коштів повернутися повторно до розгляду цього питання після першого півріччя 2009 року. Ніхто не повертався. І ми тут ще теж зверталися потім.
Коли?
Ні, просто дивіться, от Дати звернення?
Дати звернення. Так.
Максимович. 25 січня 2011 року.
Після 8.11.
Да. Ні, тут
І ми відмовляли.
Ми чуємо, що 8, а тепер 11.
9, 10.
23 лютого 2010-го. 15 серпня 13-го. Ну тут все, я все цікавить.
Я розумію, ви пишете, ну за прибудинкову територію ми всі платимо. Якщо різниця, вибачте, по газу там чи по електроенергії, це одне питання. За прибудинкову територію ми всі платимо і оплачуємо.
Дивіться.
Хай там не своєчасно ви включили людям населення, а тут.
Ні, ми не то, що не своєчасно. Якби тарифи піднімалися кожен рік,
Може, і там штат великий, може, у вас треба там прошерстити.
Штат великий.
Та то є органи,
Чоловік 10
Давайте на сьогодні.
Ремонт криші виділяють.
Ну я пояснила, откуда у вас сума взялася. Я думаю, що...
Питання це з 2006 по 2008 мільйон 300.
Ні, це питання, яке нам відмовили. Взагалі, по різниця в тарифах імені по дільниці житла, вона гораздо більша. Тому що там, дивіться, от якщо так бистренько розказати, ця дільниця має найбільше працівників. І от загальні виробничі витрати, накладні витрати лягають, от я розказую для економіста, вона не слухається. І саме більше витрат лягає на цю дільницю. І тоді ця різниця в тарифах виходить. Не кожен же рік ми піднімали тарифи.
У мене ще конкретне питання.
Питання ж не про це. Ми згадайте, ми після минулої сесії збиралися і пояснювали, для чого це треба. Що або щоб вже хоч якось зараз не розірвали і на нас не повісили на селищну раду 9 мільйонів боргу. Для цього це робиться. Це ми не говоримо, що вони роблять правильно і що це так треба робити, так постійно не буде. Це тільки для того, щоб зараз їх не вкинуть в процедуру банкрутства і щоб на них на селищну раду не ліг весь борг. А питання, по суті, вирішувати комплексно, в тому числі з компенсацією в різниці тарифів, оскільки держава нам не закладає в бюджет цього, хоча вона нас зобов'язує це робити.
Да, і законом України про житлово-комунальні послуги 31 стаття не забороняє вам.
Згоден.
Не забороняє.
Та я, питання. З 2000, я все-таки хочу дійти істини.
На матеріалі зробити за 100 тисяч. Хто буде проплачувати?
Я хочу таки почути, з 2006 по 2008 мільйон 300 утворилось заборгованість, різниці.
Різниці, так.
Скільки раз ви звертались з 2006 по 2008 на підняття тарифів? На підняття тарифів.
Ну,
Скільки раз ви звертались? Коли ці звернення були?
В цьому році теж.
Тобто ви кажете, різниця в тарифах.
Ось, наприклад, дивіться.
Тобто тариф не відповідає.
Хорошо.
Підняти тариф, ну, звернення підняти тариф.
29 січня 2008 року. Первим пунктом 01.01.2008 для організації встановити тарифи, відмовити Гжеблихівської селищної ради у підвищенні тарифів на комунальні послуги з 01.01.
А ми говоримо про житлові послуги, а не комунальні.
По всі послуги, ми по всі.
Ви читаєте комунальні, а я кажу про житлові.
Рішення про затвердження тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми всі тарифи подавали. А відмовили для населення повністю всі послуги.
А хто відмовив? Виконком?
Чи селищна рада?
Глевахівська селищна рада, восьмого скликання, рішення.
Ну ви ж знаєте, що виконком затверджує тариф.
Та не про це зараз.
Ілля, ну якщо вже придиратися, то давай будемо це.
Ні, просто чому я веду? Добре, я коротко.
Хорошо.
Ви кажете, у вас утворилась різниця в тарифах. А чи ви намагалися її підняти? Оце треба побачити, оце треба побачити, скільки звернень і звідки утворилося.
Намагалися ж таки.
Ну зараз звертаються регулярно, зараз процедура під контролем.
Зараз.
Питання ж не те, як воно зробилося. Зараз питання або ЖЕК тоне і селищна рада на 9 мільйонів, або проводимо
Ні, я думаю, що ми нікуди не дінемося, ми всім Нікуди не дінемося.
Через те давайте ми так, Соломонович, ми не будемо, Ілля, ми не будемо.
Але хочу бачити всі ці звернення.
Ні. І зараз їх, ти ж розумієш, що зараз у нас секретних матеріалів немає.
І
Любі матеріали надаються, які вони заходь, бери, що хочеш.
Заходьте, беріть, дивіться, в чому проблема? Це ж не є проблема.
Хоч рішення, хоч що угодно. Зараз питання, ви просите там 300 тисяч. Я вважаю, що ми не можемо вам 300 тисяч зараз виділити. Ми вам виділимо 100 тисяч. А вивчиться питання на слідуючу сесію.
З бюджету розвитку, який у нас залишок.
ну, не
Із бюджету розвитку, ну, треба відкривати.
Ну це процедура, це бухгалтер вже буде
Ну, процедура, да,
Це бухгалтерія,
займатися.
бухгалтерська, я буду відкривати новий там рахунок і йти, і все, нова функція.
процедура. Нову функцію відкривати, ну це історія з географії ще, це не так все просто. Ви розумієте, і я знаю, що це за процедура.
Да, це ж.
Тут знаєте. Значить, у мене пропозиція відмовити в 300 тисяч, але надати 100 тисяч і питання вивчити це питання і вернути десь на слідуючій сесії до його, правильно? Які ще пропозиції?
Ми ж мільйон 300 просимо.
Так там так і є.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за те, щоб виділити 100 тисяч. Хто за? Хто проти?
Я утримав.
Утримався один. Рішення прийнято.
Так, ще рішення бюджетних трансфертів між місцевими бюджетами. Відповідно до пункту 5 статті 101 Бюджетного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування України, Глевахівська селищна рада вирішила надати згоду на укладання угоди між Глевахівською селищною радою та Васильківською районною радою про передачу прийняття коштів іншої субвенції на здійснення видатків районного бюджету 2015 року. Друге, доручити голові Глевахівської селищної ради Жеребцову підписати угоду між Глевахівською селищною радою та Васильківською районною радою про передачу прийняття коштів іншої субвенції на здійснення видатків районного бюджету 2015 року. Контроль положити на постійну комісію з вивчення бюджету та фінансів, тобто на нас. Що угоду вам читати?
А які це кошти?
Не треба, да?
Що це?
Це тут 905 гривнів на вивіз сміття і 82 копійки, що у нас залишилося з минулого року.
Самобак.
Те, що воно заборгованість лишилося.
Да, заборгованість.
Заборгованість.
Ми заклади попередавали на баланс, а
905 гривень заборгованість.
А заборгованість лишилась.
і заборгованість наша підвисла ці 905 гривень.
Ми ж її не можемо проплачити, ми її повинні передати в район.
Наче поплатить ми маємо, якби, а рахунки їхні відкриті на ці функції.
905 гривень 80 копійок.
Ми їм передаємо ці 905 гривень, нехай вони.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався одноголосно?
Ще передачу заборгованості. В зв'язку з передачею повноважень з Глевахівської селищної бюджету на утримання до району закладів культури та освіти. Залишки коштів за плати за послуги надаються бюджетним установам, оренда будинку культури в сумі 4182,94 гривні. Цю суму 4182 гривні 94 копійки ми вчора на засіданні комісії відмовили передати в район, так як це культура в нас залишається на балансі, будинок здається в нас. Це платили за оренду там здання, і ці кошти повинні залишитися і за рахунок коштів там якісь малярні, що то зробити у цьому закладі, а не передати їх в район. Це кошти були за минулий рік. Навіть за цей рік, які там будуть надаватися оренди, повинні заключатися договір із селищною радою, тому що здання знаходиться на балансі селищної ради.
На балансі селищної ради.
А ми лише передали, що ми передали? Ми передали бюджетні кошти, передали у район.
Зарплата енергоносії. Енергоносії.
Так. Залишки коштів по оплаті за послуги, що надаються бюджетним установам згідно їх основної діяльності, батьківська плата в сумі 21 тисяча 105 гривень 80 копійок передати, це по садиках, їх передати в район. Да. Контроль за возложити на вас.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
А питання зі спецфонду там було друге, що 94 тисячі, теж там було дитсадки вивіз сміття, щось.
Там 94 тисячі, там було то не вивіз сміття. Я просто то не
А, то не вивіз?
Це за роботу.
то ремонт 94 тисячі, це ремонт по
Те, що у нас висіло, не проплачено.
Ремонт, все, все, зрозумів.
садіку, по тому садіку ми в минулому році 100, 105 тисяч перерахували, а це згідно виконаних робіт по акту 94 тисячі по тому садіку.
Я понял.
По ті заняття.
Дякую.
Заборгованість була, так.
Буває, там
Ну, передадуть назад.
Передадуть.
А бюджет?
Той повернуть.